Біля фундаменту Десятинної церкви у Києві, де Українська православна церква Московського патріархату хоче збудувати храм, стоять будівельні вагончики. Вивантажувати їх почали у середу близько двадцять третьої години, як видно на фото. Водночас минулого тижня повідомлялося, що Київська міськдержадміністрація не змогла вибрати найкращу концепцію реставрації Десятинної церкви. Голова постійної комісії Київради з питань культури та туризму Олександр Бригинець вважає, що до початку будівельних робіт на території Десятинної церкви може бути причетна міська влада.
Частина представників влади і частина представників церкви діють в зговорі. Будь-яке будівництво, і ця церква, і все інше, вони незаконні, їх не існує. І влада це підтверджує і завжди заявляє, що тут нічого не існує, все тут незаконно. З іншого боку, влада не вживає ніяких дій для того, щоб призупинити ці незаконні дії.
На його думку, таким чином голова К М Д А Олександр Попов та його команда може відвернути увагу киян від нагальних питань – подорожчання тарифів Ж К Г, підвищення цін на продукти тощо.
Я буду зараз писати як депутат звернення до Попова з вимогою призупинити будь-які дії тут. І щоб тут була законність, і взагалі треба говорити про те, що цю церкву треба перенести в інше місце.
Володимир Приляк, ай ен ті ві.